Колишній президент Р Ф у властивій йому манері обурився дозволом, який Німеччина надала Україні на використання її танків під час наступу на Курську область. Заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв заявив, що Росія зробить усе, щоб російські танки дійшли до Берліна. Таким чином він відреагував на дозвіл Німеччини використовувати її танки на території Р Ф. Відповідний гнівний пост Медведєв у п'ятницю, дев'ятого серпня, опублікував у Twitter. Зокрема, його обурила стаття німецької газети Bild про те, що німецькі танки знову їздять російською землею. Він пригрозив, що незабаром російські танки знову опиняться у Берліні. Німецька газета Bild опублікувала реваншистську статтю, де з гордістю повідомляє про повернення німецьких танків на російську землю. У відповідь ми зробимо все, щоб нові російські танки привезли на Плец де Републік, площа перед Рейхстагом у Берліні, Ред, написав Медведєв. Нагадаємо, голова комітету з питань оборони Бундестагу Маркус Фабер заявив, що Україна може користуватися німецьким озброєнням за своїм розсудом, бо після передачі вона стає українським. Також після атаки українських військових на Курську область Медведєв грозив відплатою, заявивши, що Р Ф зупиниться тільки тоді, коли вважатиме за потрібне.